Добрий день, малята! Ось вирішила завітати до вас у гості і дещо у вас запитати. А скажіть мені, будь ласка, звідки береться вода? А давайте це разом і вияснимо. Погляньте, це наша планета Земля. Як багато на ній синього кольору, це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуйте відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Дощ. Так, краплинки дощу – це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його сніг. Ми, сніжинки, це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це, малята? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. А тепер, малята, я вас запрошую до нашої лабораторії, де ми всі разом проведемо цікаві досліди. Для першого досліду нам знадобиться ємність з водою та деякі предмети. У мене це паперові геометричні фігури. Давайте їх зараз назвемо. Трикутник, квадрат і коло. Також є ложка, пластмасовий м'ячик, коктейльна трубочка, резинова качечка, ключик, різні камінці та поролонова губка. До речі, малята, коли ви будете вдома проводити такий дослід з батьками, то можете взяти інші предмети. Тож, малята, починаємо по черзі занурювати предмети у воду та спостерігати. Паперові геометричні фігури плавають на поверхні води. Ложка зразу ж потонула, тому що вона важка. Пластмасовий м'ячик має всередині себе повітря, тому він теж плаває. І коктейльна трубочка не тоне. Ключик у нас який? Залізний, тому він теж опустився на дно. Резинова качечка всередині яка? Пуста, має повітря, тому вона плаває на поверхні. А що ж буде з камінцями? Як ви гадаєте? Вони важкі і завжди тонуть. Поролонова губка, вона легка, тому плаває на поверхні. А зараз давайте всі ці предмети посортуємо на ті, що плавають, і ті, що тонуть. Вправо ми покладемо ті, що не тонуть, легкі, плавають вони, а вліво ті, що потонули. Це важкі предмети.
Зараз ми це все перевіримо, чи правильно ми все розложили. Це важкі предмети, а це легкі предмети. Давайте в руку візьмемо ложку з лівої ємності, а в другу руку з правої ємності коктейльну трубочку. Що важче? Ложка. Перевірте вдома свої предмети, що легше, а що важче. І ще один дослід, малята. Чи можна виштовхнути воду зі склянки? Давайте перевіряти. Беремо склянку з водою та починаємо по черзі опускати камінці. Що відбувається? Вода у склянці піднялась до верху та почала виплескуватись. Це означає, що камінці під своєю вагою піднімають воду доверху. Подивіться, скільки водички розлилося. Малята, який висновок можна зробити з нашого заняття? Легкі предмети з паперу, поролону, пластмаси та резини, вони не тонуть, а каміння та металеві предмети важкі, і вони тонуть у воді. І якщо важкі предмети занурювати у ємність з водою, то вони почнуть виштовхувати воду з ємності. Діти, нам час прощатися. Я чекаю на фото та відео з вашими дослідами. А на згадку я пропоную поспостерігати за вороною, яка все наше заняття стежила за нашими діями.